Усі шукають ідеальний спосіб сказати «я тебе кохаю». Інколи це так просто, як аромат світанку. Ранкове світло проникає крізь вікно, ніжне і м'яке, як дотик коханої людини. У ці тихі хвилини, загорнуті в тепло і спокій, любов розквітає знову. Світанок пахне тобою. Твоя сутність вплетена в саме повітря, яким ми дихаємо. Вона в ніжному шелестінні простирадл і в тиші перед початком дня. Ці квіти, вони просто привід, насправді. Привід знову сказати ці вічні слова «Я тебе кохаю». Безмірно, без кінця. Кожна пелюстка, кожен аромат – нагадування про наш зв'язок, про все, що ми пережили разом, і про все, що ще попереду. Тож це тобі, кохана, коханий, хто робить світанок пахучим коханням, з кожним подихом, з кожним ударом серця. Кохання у своїй найпростішій формі – це просто бути тут, разом, назавжди.